Бінокуляр Silva Scenic вісім має широке поле зору, що робить його хорошим біноклем для виявлення швидких цілей. Оптика бак чотири має високу якість і забезпечує чітке зображення. Прогумована поверхня бінокля дозволяє зручно тримати його в руках, а шарнір забезпечує компактність бінокля, коли він не використовується. Комплектність включає широкий ремінь на шию, футляр і серветку для чищення. Особливості бінокля – міцний, компактний та легкий. Легко носити із собою, не боїться дощу, прогумована поверхня забезпечує зручний хват. Складний завдяки системі з двома шарнірами, високоякісне скло бак чотири Optics забезпечує чудові оптичні характеристики, хороше віддалення вихідної зіниці. Легко налаштовується різкість та поле зору, легко розпізнавати об'єкти, що швидко рухаються, у комплекті ремінець, чохол та серветка для протирання. Характеристики, матеріали, Ті Пі І, скло і метал. Збільшення – вісімкратне, габаритні розміри – сто десять на сто десять на сорок два міліметри, діаметр лінзи – двадцять п'ять міліметрів, діаметр вихідної зіниці – три цілих одна десята міліметра, відстань до вихідної зіниці – тринадцять цілих п'ять десятих міліметра. Міжзоркова відстань від п'ятдесяти двох до сімдесяти чотирьох міліметрів, поле видимості – сто чотирнадцять метрів на відстані один кілометр, тип призми, бак чотири Optics, система фокусування, Center Focus, вага – двісті вісімдесят п'ять грамів. Придбати бінокль можна у магазині «Шериф» у місті Дніпро за адресою вулиці Січових Стрільців, дев'ять, або замовити на сайті.